Речей, які забороняли моїй подрузі, частина друга. Вчора вийшла перша частина, я казала, що вона не є останньою. Катя прийшла до мене, ми почали все обговорювати. І вірите, ми дружимо п'ятнадцять років, але деякі речі я дізналася тільки вчора. Серйозно, я не помічала цього. І тут будуть не всі заборони, тому що про деякі вона говорити не хоче. Перше, Каті заборонялося їздити в всякі лагері, санаторії. Я в своєму першому санаторії була в років, здається, десять. Це було не десь під боком, це був Крим. Я їздила на місяць, а мама Катю не відпускала так надовго. Далі їй заборонялося заводити будь-яких домашніх тваринок. Я не скажу, що її мама не любила, тобто вона навіть підгодовувала домашніх тварин, але вдома в неї не було, наскільки я пам'ятаю, скільки років я її знаю, не було жодної домашньої тварини. Далі для мене то якась дикість, я не знаю, хоча колись то сприймалося не так, як сприймається зараз. Коли Каті було, здається, до четвертого класу, десь років десять, хоча Катя каже, що це було до третього, я думаю, що це було навіть до шостого класу, їй не дозволяли мати свого ключа, і вона мусила під дверима сидіти і чекати, поки мама прийде з роботи. Це мама не приходила в шість годин, десь в чотири, але все-таки. Далі, коли моя подруга хотіла послухати якусь музику або подивитися фільм, вона мала це робити максимально тихо, щоб мама з іншої кімнати її не чула. Вона казала, що вона хоче відпочити, хоча в самої телевізор лабав як має бути. Каті не купували отаку канцелярію, типу цього, ну якусь кольорову чи якісь зошити з якимись там тваринками. Знаєте, як дитина, воно такого хочеться. А в неї були просто такі сині зошити, звичайні ручки і так далі. І мама вважала, що це все заважає навчанню. Те саме стосується і одягу. Вони завжди ходили вдвох в магазин і купляли те, що мама вважала за потрібне. Не те, що подобається моїй подрузі, а далі мама забороняла Каті їздити в різні поїздки з класом. Я не скажу, що ми їздили так часто, але навіть в ті поїздки Каті не було. І також ходити на день народження. Точніше, вона їй дозволяла туди ходити, але казала, що я тобі грошей на подарунок не дам, йди так. Про покрашене волосся, ні, пробитий ніс і пупок, я думаю, можна навіть не говорити, але я хочу виділити те, що мама Каті забороняла навіть коли їй було дев'ятнадцять років. До речі, коли їй було дев'ятнадцять, на свій день народження вона покрасилася типу отак, і мама з нею не розмовляла близько трьох місяців. Далі не можна було мати якісь свої секрети або таємниці. Коли ми навіть з нею розмовляли вдвох в неї в кімнаті, мама приходила і типу їй щось потрібно взяти, або просто вона хотіла подивитися саме в це вікно. І остання перша робота моєї подружки була, коли їй було п'ятнадцять, і кожну зарплату вона не могла витрачати сама на те, що їй потрібно, а її витрачала, вгадайте хто? Правильно, мама. До речі, попереднє відео Катя мамі скинула, а що мама відповіла, давайте напише сама Катя.